Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Opel Insignia. Це у нас 2012 рік, на двигуні 2 літра дизель, на механічній коробці передач. Автівочка у нас в гарному технічному і візуальному стані. По двигуну у нас ніяких нарікань немає. На ось такому гарнючому оригінальному колесі. Це у нас перші власники в Україні, пригонка з Німеччини. Позаду у нас присутні парктронічки. В ось такому стані, друзі, погляньте. По салончику в нас тканина в гарному збереженому стані, як ви бачите. Присутні кріплення Isofix, що не мало важливо. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, 301 тисяча оригінального пробігу, мультикермо, ось такий гарнючий дисплейчик, штатна магнітолка, екорежим, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступочка, електроручник. Передні сидіння також в гарному стані, присутній електропривід переднього сидіння. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.